Чоловічий організм не менш чутливий до холоду, ніж жіночий. Іде спазм судин, порушення кровообігу, починаються проблеми з суглобами, м'язами, аж до порушення потенції. Тому підштанники давно стали частиною гардеробу в активних чоловіків-спортсменів, бо регулярне переохолодження – це застійні явища у малому тазі і один з головних факторів розвитку простатиту, а також артрити, міозити, радикуліти, неврити, а при переохолодженні навіть ГРВІ. Та йде рефлекторний спазм від холодної крові судин в нирках, починаються пієлонефрити, цистити та активізується вся хронічно спляча бактеріальна інфекція. Тому підбирайте підштанники з натуральних дихаючих матеріалів, щоб потім не потіти в приміщенні, та не забувайте про теплі шкарпетки, бо ви потрібні своїй сім'ї здоровими. Робіть правильний вибір та бережіть себе. Бажаю міцного здоров'я!